Книжечка. Попередній ніхто ще не купив, він є в наявності. Боже, яка інструкція страшна. Ладно, це нам не потрібно. Так, інструкція. Коробка. Це ка пе ка, якщо хтось не зрозумів. Угу. Ну, дуже схоже на те, що було перед цим. Клавіатура, цифри. О, до речі, тут про, е, ці прорезинені е, клавіші на тому, якщо я не помиляюсь, були пластикові. Якби я знав, де його всучу, я б вам його показав для порівняння. Колись тут буде порядок, але не в цьому випуску. Так, е- включити. Ну, теж не працює, скоріш за все, теж потрібна заміна батарейки. А, їх тут взагалі нема. Окей. А батарейок нема.